В одному королівстві жив принц, але він був, ну, як твій колишній, red flag, ну, крінж, коротше. І йому сказали, що женишся хіба з принцесою, яку врятуєш від дракона. Ну, якщо її не з'їли ще.
Я врятую тебе! Я врятую вас!
То я кричав про допомогу, чоловіче, поможи мені, я тебе прошу.
Рот закрий, мені вже жарко. Не рот, а дуйчик, блін.
Ти бачиш?
Ну, типа, я казала тобі, я піду, коли закінчаться снеки Гонзо, які не смажаться на олії і мають легку хрустку пористу і повітряну структуру.
Я просто хотів тебе підгодувати і з'їсти, а не щоб ти лишилася жити тут і жерла всі мої запаси.
<laughs> Лошара.
Ти видиш? Ти видиш?
Успокойся, ящірка переросток. Пройди маску у тіктоці, а то я навіть не знаю, з якої казки такі принци беруться.
А якщо ти знімеш відео під цю маску і поставиш хештег ГонзоКазка, то зможеш виграти багато файних подарунків. Ні, ну але Гонзо це казка, як смачно, скажи.
Що дивишся? Хвіст під себе, пішов ще купити снеків Гонзо.